Вони не розганятимуть майдани та не битимуть активістів через їхню громадянську позицію та інші переконання. Вони найдостойніші українські сини. Так мало би бути. А як стало насправді? Рівно рік тому, тринадцятого березня, в Україні створили Національну гвардію. Знову, так би мовити, на біс. Адже це військове формування вже існувало з дев'яносто першого по двотисячний роки. Тоді Нацгвардія стала своєрідною альтернативою радянським силовикам і складалася лише із так званої еліти спецпризначенців. Нинішні ж гвардійці абсолютно не схожі на своїх попередників, адже більшість із них патріоти-добровольці, колишні майданівці, самооборонівці, активісти, тобто усі, кому штампували ім'я «бандерівець».
І на Майдані були, і в зоні АТО були, і були в частинах, які захоплювалися терористами або сепаратистами, незаконно бандформуваннями. Тобто вони перейшли, як кажуть, той Крим, Рим і мідні труби. Все побачили в цьому житті.
Втім, у лавах Нацгвардії є й досвідчені бійці, які мають за плечима колосальний військовий досвід. Сергій – один із них, і нині чоловік вже дослужився до полковника.
Ну, в восемьдесят четвёртом году я пошел на службу, на срочную службу. И продолжал службу э, уже тогда Национальная гвардия была тоже. Э, С девяносто пятого года мы стали, э, наша часть, внутренними войсками. И вот с прошлого года, м, получается, опять Национальная гвардия.
Полковник Лещеня зізнається, внутрішні війська – це рішення було політичне. Тож, зважаючи на нинішню ситуацію в країні, треба було щось змінювати та створювати абсолютно нове військове формування. І дійсно, Національна гвардія звучить по-іншому, а чи сприймається інакше?
Помінялася сама структура Національної гвардії. Перш за все, ми маємо чітку структуру, яка е, визначає керівництво Національної гвардії, змінилися частини підрозділи, змінилося призначення, а саме головне – підбір кадрів, далі оснащення технікою.
Березень дві тисячі чотирнадцятий – перший місяць існування оновленої Національної гвардії. Голі, босі, голодні бійці, без амуніції, без зброї, не кажучи вже про серйозну військову техніку. Окрім кайданок та балончиків зі сльозогінним газом нічого не було, пригадує заступник командувача. Все іржаве, розтрощене, розкрадене. Тоді давало надію це палке бажання новоспечених гвардійців, які ладні були воювати голіруч. Тож, аби створити дійсно потужну армію, її довелося